Галя за кермом, зупиняє її інспектор, перевірив документи, пропонує відкрити багажник, відкриває, а в багажнику порожнє відро. Інспектор в шоці, а Галя йому каже: є така прикмета, якщо зустрінеш жінку з порожнім відром, грошей не буде.
Дзвонить телефон, в трубці роздається приємний жіночий голос. Жіноче таксі визивали? Так, визивали. А навіщо? Їхати чи поржати? Так, взагалі-то, якщо чесно, поржати. Тоді виходьте, вже під'їжджає, зараз буде паркуватися.
Які у тебе плани на осінь? Пити буду. У тебе на літо такі ж плани були. Про що взагалі можна говорити з людиною, яка не бачить різницю між веселим літнім запоєм і депресивним осіннім пияцтвом?
Контролер в електричці. Ваш квиток, будь ласка. Ось. А що ж у вас квиток за 15 серпня? Ну так це, давно їду.
Вагітна жінка будить чоловіка. Юра, я хочу гранат, хочу дуже багато гранат. Чоловік встає. Ех, і коли ти вже народиш цього терориста?
Чоловік прийшов додому п'яний, весь побитий, і почав заклеювати лейкопластирем рани. Вранці встав, а жінка його питає: Василю, ти вчора знову п'яний був? Ні. А яка твереза людина лейкопластир на дзеркало приклеює? Турист тікає від канібала з останніх сил і кричить йому: Відчепись! Мені потрібно годувати дружину і 4 дітей, а мої, значить, нехай з голоду помирають. Фіро Марківна, вчора в кишені Моні я знайшла труси, сьогодні лівчик. Сарочка, не роби шторм, чекай, коли він шубу принесе.
Галю, я тебе так сильно кохаю, але якщо, не дай Боже, я взнаю, що ти мені зраджуєш, та заспокойся, не взнаєш. Джон, ви не знаходите, що у цього йогурту якийсь дивний смак? Так, сер. Більш того, я знаходжу, що у цього йогурту якась дивна назва, сер. Ну і яка ж? ПВА, сер.
У ресторані. Офіціанте, у вас в меню написано морозиво з горіхами, а я вже майже всю порцію з'їв, а горіхів не знайшов. Та є там горіхи, це у вас зуби рідкі.
Приходить покупець в спортивний магазин, купує парашут і цікавиться у продавця. Скажіть, як він відкривається? О, це супер нова система. Парашут відкривається автоматично при ударі об землю.
Хлопець після знайомства з дівчиною. Дівчино, ви не подумайте нічого поганого, я вас просто проводжу до вашого будинку. Шкода, я якраз подумала про погане. Батько каже сину: піди, синку, до дядька Івана і поклич його в дурня пограти. Син прибігає і кричить: дядьку, батько сказав, щоб ви йшли до нас, бо четвертого дурня бракує.
Дівчина, ви займаєтесь любов'ю за гроші? Ні, дуже добре, а то у мене немає ні копійки.
Є люди, які несуть собі щастя. Коли ці люди поруч, все ніби стає яскравим, барвистим. Але моя дружина їх називає алкашами.
Дзвінок по телефону. Алло, це ваше оголошення перетяжка м'яких меблів? Так. Мені треба диван на дачу перетягнути.
Ви зарядку робите? А вже ж! Кожен день? Ні, раз в тиждень. А чому так рідко? В мене старенька Nokia, вона тиждень тримає.
В кімнату вбігає бліда покоївка. Мадам, ваш чоловік лежить в залі на підлозі і не дихає. В руках в нього папірець, а поруч лежить згорток. Нарешті прибула замовлена мною норкова шубка.
Дружина дресирує цуценя. Кохана, маю сумнів, що в тебе щось вийде. Нічого, головне терпіння. З тобою спочатку теж було непросто. Вирішили дід з бабцею спекти колобка, а борошна нема. По засіках скребла, скребла, а по коморах мила, мила, а клавіатуру витрушувала.
Донька запитує у матері, якого чоловіка ти порадила б мені вибрати? Ох, залиш ти чоловіків їхнім дружинам, знайди собі хорошого неодруженого хлопця.
Тату, це Олександра, вона буде жити з нами. Довго? Близько 3 годин.
Чоловік говорить дружині: кохана, давай миритися, вибач мене, я був неправий. Стоп, не їж, я приготую щось інше. Зустрічаються дві подруги, одна в іншої запитує: Маш, ти що, вагітна знову? Так. Від кого? Та колишній чоловік приходив вибачатися, що кинув мене одну з двома дітьми. В шлюбному агентстві ви кому, міс, перевагу віддаєте, брюнету чи блондину? Мені б хотілось рудого, в мене меблі червоного кольору.
Вчителька запитує: Миколко, а що таке відповідальність? У мене на штанах один гудзик. При чому тут гудзик? Так ось на ньому і лежить вся відповідальність. В одеському магазинчику. Ви мене образили. Візьміть свої слова назад. Мадам, назад таки не беремо. Можу вам тільки обміняти. Ти чого такий задоволений? З роботи звільнили. Що ж тут радісного? Мене звільнили, а інших то посадили.
Кажуть, що у генію в будинку має бути безлад. Дивлюсь на свою дитину і гордість розпирає. Ейнштейна виховую. Вчитель дав завдання на тему, якщо б я був директором фірми. Всі старанно пишуть, і тільки Іван дивиться у вікно. А ти чому не пишеш? Запитує вчитель. Чекаю на секретарку. В одеській перукарні здивований клієнт із жахом вдивляється в дзеркало. Ну і стрижка! Мене ж тепер ніхто не впізнає. Так і було задумано. Багатим будеш.
Добрий день. Я хотів би взяти горілку в кредит. Судячи по кольору вашого обличчя, у вас гарна кредитна історія.
Маленький син цікавиться у батька. Тату, а правда, що в Індії чоловік до шлюбу не знає, хто його дружина? Тато, зітхаючи. Та виходить, що у нас теж так.
З розмови: сеньоре, скажіть вашому синочкові, щоб він мене не передражнював. Луїджі, перестань корчити з себе ідіота.
Хворий, прокиньтеся! Та прокиньтеся ж! Ну прокиньтесь! А, що таке? Я вам снодійне принесла, випийте. Ну, синку, тобі виповнилося 18 років. Тепер ти доросла людина, і я дозволяю тобі закурить. Спасибі, тато, але я вже 2 роки як кинув. Синку, ти вже почав з ким-небудь зустрічатися? Так, тату, з Розою. Все добре, я в твої роки теж з нею зустрічався. Ви написали в резюме, що працювали фрілансером в агробізнесі. Так, копав картоплю людям за гроші. Приходить п'ятачок до Вінні-Пуха в гості. Вінні-Пух сидить посеред хати з глечиком і їсть. П'ятачок запитує: Вінні, Вінні, а що ти робиш? Мед їм. А чому він такий темний? А я його вже другий раз їм.
В поліцію забігає чоловік і говорить: я прийшов здатися властям. А що ви накоїли? Я вдарив свою жінку. І вбили її? Ні, що ви? Навіть не подряпав. Ну, це дрібниці, можете йти. Ні за що, вона стоїть за цими дверима. У магазині покупець виходить із примірочної, продавщиця. Ні-ні, ці джинси вам абсолютно не підходять. Я принесу вам поміряти інші. Взагалі-то я приміряв футболку.
Молода вчителька каже неслухняному учню: якби я хоч на тиждень змогла стати твоєю мамою, ти б у мене зовсім змінився. Добре, я поговорю з татом.
Розмовляють два куми. Куме, ваш пес з'їв мою курку. Добре, куме, що сказали. Не буду вже їсти йому давати.
Ваша дитина у нас. Які ваші вимоги? Приїжджайте швидше, садок незабаром закривається.
У ресторані хлопець підходить до столика. Дівчино, ви танцюєте? Ти що, дурень? Я їм.
Чув, ти одружився. То як, щось змінилося у твоєму житті? О, ще й як. Раніше мама мені прала, прасувала, прибирала, а тепер все це я роблю сам.
Лист Діду Морозу. Дорогий Діду Морозе, я дуже хочу, щоб в цьому році ти мені подарував товсту пачку грошей і худеньку статуру. Я сподіваюся, ти не переплутаєш, як в минулому році. У ресторані, офіціанте, ви не могли б мені досмажити цих курчат? Невже вони не досмажені? Не знаю, але вони з'їли весь мій салат.
Добрий день. Як там мої справи, лікарю? Ну, можете взяти кредит в банку. Так мені нічим віддавати, а вам і не прийдеться. Якщо чорний кіт двічі перетнув вам дорогу, він скасував неприємності або подвоїв. Якщо кіт векторний, то скасував. Якщо скалярний, то подвоїв.
Дзвінок по телефону. Алло, це лінія допомоги алкоголікам. Так, слухаю. Підкажіть, будь ласка, як зробити мохіто?
На прийомі в лікаря. Лікарю, я так люблю свою дружину. Ви просто не уявляєте. Я за 20 років жодного разу не зрадив. Та й зараз вона для мене все. Це не до мене, це до психіатра.
Ранок, понеділок, невелика фірма, початок робочого дня. Приходять співробітники, вмикають комп'ютери. Тут ввалюється один співробітник з великого похмілля. Директор. Що, знову вихідні пили? Співробітник. Пив. Але якби тут нормально платили, я б ще й їв. Перевіряльник на одеському ринку. У вас є документи на цю рибу? А що вам треба? Свідоцтво про смерть? Біля театрального гардероба жінка шепоче чоловікові. Ти з розуму зійшов! Гардеробнику на чай дав 100 гривень. Так, але дивись, яка шубка.
Брат, що такий сумний? Сідай, братан, розповім. Ну чо, розповідай. Тут, коротше, походу, лавочка то пофарбована. Лікар каже, щоб ваш чоловік швидше видужав, йому потрібно більше пити й гуляти. Дружина. Лікарю, я тоді дивуюся, як він взагалі примудрився захворіти.
Чоловік поїхав у відпустку на курорт, пише дружині телеграму. Продай телевізор, вийшли $500. Трохи пізніше дружина теж їде у відпустку і теж пише чоловікові телеграму. Висилаю $500, купи телевізор.
Свічки є? Для дупи? Ні, для лади. Так, є. На, тримай. Так це ж для дупи. Вони на ладу теж підходять. Минулого тижня дав оголошення в газету, що шукаю собі жінку. І ось отримав цілий мішок листів. І що в них? В основному одна пропозиція: бери мою.
Дівчина на сповіді. Святий отче, я згрішила 2,5 рази. Іди догріши, дочко моя, а то я не розбираюся в дробах. У ресторані. Офіціанте, що це? Це замовлене вами смажене курча. Передайте вашому кухареві, що курча настільки недоготоване, що тямущий ветеринар усе ще міг би врятувати йому життя. Степан ніжно обійняв Галинку і запитав: «Я твій перший чоловік?» Вона довго дивилася на нього, а потім запитала: «Може бути, то-то я думаю, де я тебе бачила?» В аптеці жінка: що для чоловіка краще, карвалол чи валідол? А який діагноз? Туфлі купила собі за 5 тисяч. Тоді візьміть ще й тональний крем від синців, то для себе.
Роза, а ти знаєш, що твій Ізя такий кобель? Ні, Сара, він не кобель. Він так, злегка погавкать. Не можу працювати, я сьогодні не виспався. А причина? Причина також не виспалась. Дружина запитує у чоловіка: а хто тобі порадив одружитися на мені? Не пам'ятаю, у мене багато ворогів.
Розмовляють дві подруги. Уявляєш, сьогодні в метро відразу троє молодих чоловіків встали і запропонували мені свої місця. І ти помістилася?
Чув, ти одружився. Так, і дружина у мене класна, і на кухні, і в ліжку. А як же вона все встигає? Так я їй на кухні постелив.
Молодий хлопець підходить до квіткового кіоску. Мені б букетик квітів. Будь ласка, у нас величезний вибір. Вам які? Ой, я навіть і не знаю. Дозвольте, я вам допоможу. Через що ви посварилися?
Церемонія одруження. Чи згодні ви взяти в дружини цю жінку? А що, у вас є запропонувати щось краще?
Приходить теща в гості і каже зятю: у мене для тебе дві новини. Одна погана, а інша хороша. Мамо, я бачу, що ви живі і здорові. А яка гарна новина.
Молода сім'я свариться. Оксано, тебе тільки гроші хвилюють. Ой, Миколо, не придумуй. Вони мене не хвилюють, вони мене заспокоюють. Коли я йшов гуляти, мама мені спочатку говорила: довго не гуляй, потім багато не пий, а зараз тільки прийди додому.
П'яний падає з третього поверху. Підходить міліціонер та запитує: що трапилося, шановний? Не знаю, я сам тільки що сюди потрапив. Спілкуються двоє. А де твої то? Предки в ресторан пішли до когось на ювілей, дід у клубі. Нічого собі в тебе дід просунутий. Та ні, він ночами дитячий клуб сторожить.
Донька повертається додому під ранок, батько суворо запитує: ну, і як це зветься? Не знаю, тату, але тепер це буде моїм хобі. Іване, як живеш з молодою дружиною? Не зовсім добре. Вона вимагає грошей і вранці, і вдень, і ввечері. Що ж вона робить з такими великими грошима? А хто їх їй дасть?
Блондинка телефонує в авіакомпанію. Доброго дня, я хочу забронювати квиток на літак. Скільки людей полетить разом з вами? Звідки я знаю? Це ж ваш літак.
Мамо, твій телефон дзвонить. Подивися, хто. Написано «Кара небесна». Неси сюди, це тато.
Дружина приходить з сумкою, проходить в зал. Дорогий, це ось тобі. Викладає з сумки пиво, воблу, раків. А чого ти, милий, футбол не дивишся? Тобі приготувати якусь вкусняшку? Чоловік, сильно. Дружина, не дуже милий. Фара, бампер і капот.
Вітаю, дайте мені 10 тисяч доларів. Що? Ой, вибачте, не з того почав. Податкова перевірка. Приготуйте дозвільні документи, вхідні накладні і касові книги.
Із розмови даремно відмовляєшся. Пельмені досить смачні. Може, пельмені й смачні, тільки пристойні люди беруть у кінотеатр попкорн.
Мені потрібні антидепресанти. А у вас є рецепт? А що, свідоцтва про шлюб вже недостатньо?
Йде пілот з парашутом по салону. Пасажир питає: що сталося? Нічого жахливого. Неприємності на роботі.
А в мене вчора даїшники права відібрали. Бачте їм мої 60 км на годину, аптечка, вогнегасник, талон техогляду, чисті номери, вимита машина, як плювок у душу.